Які податки і додаткові витрати понесуть сторони при купівлі-продажу житла на вторинному ринку? Отже, крім вартості квартири, на угоді вам потрібно врахувати такі додаткові витрати. 1% пенсійний фонд. За законом цей платіж покладається на покупця. 1% держмито. Зазвичай ці витрати теж несе покупець. 1,5% військовий збір сплачує продавець. І в нас лишився ще один найскладніший і найбільший податок – це ПДФО. Але перш ніж поговорити про ПДФО, хочу коротко сказати. У вторинного житла є своя історія. Можуть тягнутися борги і проблеми від продавця, можуть бути борги за комунальні послуги, нюанси з прописаними і так далі. Вторинку варто уважно перевіряти. Наша команда адвокатів повністю супроводжує угоди з нерухомістю. Від перевірки документів і організації угоди до виїзду з вами на саму угоду. Для запису на консультацію залишаю посилання внизу. А тепер повернемось до найскладнішої статті витрат – ПДФО, тобто податок на доходи фізичних осіб. Його ставка може складати 0, 5 або 18%. Цей платіж теж сплачує продавець. Суть ПДФО в наступному. Продавець продає нерухомість і отримує дохід. Тому повинен заплатити податок, але не завжди. Ставка 0%, тобто не потрібно платити ПДФО взагалі, якщо квартира перебувала у власності продавця більше 3 років, і якщо це перший продаж нерухомості у продавця за цей рік. Але якщо продавець отримав квартиру у спадок, то умова про 3 роки не має значення. Тобто квартира може бути у власності продавця скільки завгодно часу, хоч і місяць. Головне, щоб це був перший продаж нерухомості за рік. Якщо ж квартира у власності продавця була менше 3 років, або якщо це вже не перший продаж за рік, тоді ПДФО доведеться сплатити, і ставка буде залежати від резидентства продавця. Тобто продавець-резидент в цьому випадку заплатить 5%, а нерезидент заплатить аж 18%. Крім податків, будуть ще витрати приблизно 500-700 гривень для оплати адміністративного збору за реєстрацію права власності та покриття витрат нотаріуса на різні виписки з реєстрів. І остання стаття витрат – це експертна оцінка нерухомості. Її вартість в Києві складає близько 800-1000 гривень. Навіщо нам потрібна оцінка нерухомості? Зараз детально поясню. Але якщо ви дослухали про ці сухі цифри аж до цього моменту, отже вам відео цікаве. Тому коротко нагадаю, ваш лайк, підписка на канал чи просто коментар дійсно дуже допомагають просувати наш складний, але дуже корисний контент. Тепер повертаюся до нашої експертної оцінки нерухомості і питання, навіщо ж вона? Податки, які я озвучувала, були вказані у вигляді відсотка. Щоб порахувати податки, нам потрібно взяти до уваги два документи. Договір купівлі-продажу, який ви будете підписувати, та оцінку нерухомості. Тепер детально.
Перед угодою потрібно замовити оцінку нерухомості. Оцінювач зробить письмовий звіт і там вкаже ринкову вартість квартири. Ви в договорі купівлі-продажу вкажете, за яку ціну продаєте квартиру. Ви можете вказати там будь-яку суму, вам не обов'язково прив'язуватись до оцінки. Усі ці відсотки податків, які я назвала, вираховуються від вартості квартири, яку ви напишете в договорі, але не нижче ринкової вартості, яка вказана в оцінці експерта. Тобто, якщо ви занизите в договорі вартість квартири, то податки рахуватимуться не від цієї заниженої суми, а від ринкової вартості, зазначеної в оцінці експерта. Якщо ж сума в договорі вища, ніж та, що в оцінці, то податки ви сплатите від суми договору. Сподіваюся, тепер вам буде простіше розібратися з такою складною темою, як податки.